Привіт! Вітаю вас на своєму каналі «Експогляд». З вами я, Ірина. І сьогодні ми з вами поговоримо про засоби, такі як лосьйони. Справа у тому, що засоби, такі як лосьйони, являються дуже популярними в усьому світі, тому що засоби такі як лосьйони, особливо лосьйони для тіла, а саме про лосьйони для тіла сьогодні піде мова, то, звісно, вони дуже являються прекрасним засобом, зволожуючим засобом, м'яким засобом для такого органу, як шкіра. Шкіра виконує захисну функцію, являється найбільшим органом в організмі і потребує дуже великого догляду, особливо догляду за шкірою шиї, декольте, а також за руками. Руки і шия, і декольте наше видає наш вік. І як ми не будемо доглядати наше обличчя, якщо шкіру і на цих зонах ми забуваємо, то, звісно, наш вік, ну, вичислити це 3 секундочки, розумієте? Тобто засоби, які ми використовуємо у повсякденному побуті, вони мають бути дуже мати інтенсивне зволоження. Можете використовувати креми для рук, різноманітні сироватки, але перш за все використовувати лосьйони я раджу саме після душу. Чому? Тому що вони легенькі, вони легко вбираються нашою шкірою, набагато легше, ніж крем для тіла. Втім, це ваш вибір, ви можете використовувати будь-що. Хочу зазначити, що радянська актриса Любов Орлова, звісно, це нас ну, вводить у такий стан, коли ми згадуємо Радянський Союз, то, звісно, ми починаємо відразу розстроюватися з цього приводу, але все-таки Любов Орлова, щоб сховати свій вік, вік рук, бо в неї були ще у війну пошкоджені руки, тобто вони мали вигляд не дуже приємний, ну така є легенда, тому вона використовувала для цього собі перчатки. Тобто рукавички такі спеціальні, у неї була навіть є така теорія, ціла шафа з цих рукавичок, і вона їх використовувала, ну, міняла щодня, і тим більше, що вона була улюбленою акторкою самого Сталіна, і він їй дозволяв їздити за кордон у Францію за рукавичками. І маючи цілу шафу рукавичок, вона їх одягала щодня. На жаль, ми з вами не носимо рукавички щодня, вже, слава Богу, пройшли ті часи, коли були ж стандарти якісь. Зараз людина сприймається такою, як вона є, і це дуже добре. Проте доглядати шкіру рук – це необхідно, так само, як догляд за шкірою шиї та декольте. Хочу зазначити, що ті лосьйони, які я вам сьогодні покажу, вони дуже бюджетні, дуже популярні в Європі. Вони є на полицях наших магазинів, вони часто зустрічаються у нас, і це є продукція бренду ISANA. Ось дивіться, отакий лосьйон, я от користувалася їм уже досить кілька разів. І що я хочу зазначити, що лосьйон дуже чудовий. Бренд ISANA. Він заснований в 1972 році Дірком Росман. Дірк Росман має не тільки бренд ISANA, в нього дуже багато брендів, які мають вони у наявності, саме вони являються власниками цих брендів. І Дірк в 1972 році, коли він відкрив собі мережу магазинів Росман, ця мережа існує і до сих пір. І сім'я Росманів так і досі являється господарами цього бренду, і 60% акцій так і досі і належать сім'ї Росманів. От що значить німецька стабільність. Так? Хочу зазначити, що цей засіб, коли я використала, я була дуже здивована, бо зазвичай я користуюсь парфумованими засобами різноманітними. Також я користуюся засобами класичними для тіла, лосьйонами. З часом ми всі старіємо, наша шкіра потребує в додатковому зволоженні, хочемо ми того чи ні, але коли у 18 років догляд іде мінімальний, то вже з віком ми доглядаємо свою шкіру набагато більше. Я дивлюсь зараз у камеру і бачу, що я нервую, я ще трішки не звикла до зйомки, тому що зйомка в мене ведеться передньою камерою, і я якось, знаєте, з зеркалом не звикла розмовляти. Я якось розчесалася, пішла там по своїм справам, привела себе в порядок і ніколи не розмовляла, так не сідала і не розмовляла з зеркалом. То, звісно, я трішки нервую, пройде час, я звикну і мені це буде робити набагато простіше, але зараз є як є.
І от коли я використала саме цей лосьйон, він, бачите, це не просто лосьйон, це сироватка лосьйон для тіла. Камера не засвічує, і так, і так я пробую сфокусувати, але дуже погано видно. Ну, це максимально, що я можу вам показати. Це саме лосьйон сироватка для тіла, і коли я його нанесла, я була дуже здивована, тому що я використовувала і дорожчі бренди. І ви знаєте, буває так, що, ну, знаєте, такий ніби непоганий ефект, але, ну, дорого купляти весь час таку марку і якось спробував і закінчуєш це робити. А от коли я нанесла цей лосьйон, то навіть із самих дорогих брендів, що я брала, звісно, я не брала їх по тисячі гривень, я їх брала бюджетними, ну, більш-менш бюджетні. І ну, коли я спробувала, то була дуже і дуже здивована, бо, ну, чудовий ефект, немає відчуття тянусті, ну, знаєте, як сушить, ото тягне шкіру, кажуть, так, на тілі. Також така шкіра робиться пружна, зволожена, така як попа у немовляти, є такий вислів, так? От, дійсно, можливо, не на 100% це так, але близько до того. Тобто дуже і дуже сподобалося. Я вам так скажу, що він дуже економний. Я вам зараз затестую його. Я намагалася виставити, щоб його було видно весь час, але в мене камера, ну, не хоче це робити. Я ще невеликий експерт у цьому. Коли я навчусь, то я, звісно, буду робити це краще. Так от така невелика крапелька її досить для того, щоб зволожити руки. Тобто, щоб ви розуміли, наносити на тіло, він наноситься дуже-дуже економно, майже відсутній запах, запах є шипшини невеликий, запах є інгредієнтів. Але саме основне, на що ви повинні звертати увагу, то це лосьйон сиворотка. Тобто Lighten Serum через дефіс, щоб ви знали, або там Serum Lighten пишеться, можна якось ну, спробувати іншу серію, бо їх більше 400, і можна, ну, 400 найменувань від ISANA, і можна спробувати інші компоненти, інші шампуні, інші лосьйони. Але із того, що я, ну, спробувала, це найкраще із всього того, що я пробувала. Тим більше, ну, ціна і якість, можна сказати, ідеальна. Німецька ціна і якість. Тобто дуже раджу, дуже рекомендую. Також я спробувала ось такий лосьйончик.
Отак видніше, бачите? Це лосьйон автозасмага для тіла, для шкіри. І він чудово також зволожує. Для чого необхідна нам автозасмага? Справа в тому, що скоро вийде сонечко, і щоб там не було, нам все-таки потрібно приводити себе в порядок і намагатись жити далі. І саме коли ми роздягаємось з вами, вже як то жаркувато одягати капронові панчохи, звісно, ми їх знімаємо, а наші ніжки ще білі. От саме для цього існує лосьйон автозасмага. Він саме на це розрахований, що наноситиметься. Є такі, як кажуть, віртуальні рідкі панчохи, вони мають колір такий уже і коректують ноги. То це ні, то це не про цей лосьйон, що я вам показала, це засіб про інше, засіб про догляд більше. Тут є невелика, ну, коректування є, звісно, коли нанесеш, то видно те місце, куди ти наніс. Він розрахований на те, що коли на нас ляже сонечко і почне годувати вітаміном D, то ми відразу почнемо цей, ну, наш організм, наша шкіра почне цей вітамін D сприймати, і відразу ми почнемо засмагати. І, звісно, догляд. Догляд неймовірний, теж прекрасно зволожує, теж прекрасні відчуття від нанесення. Єдине, що скажу, що він пахне, саме цей лосьйон, він має запах. Він легенько так пахне більше східними такими прянощами, як щербетом, можна сказати, таким ну, солодким, але не зовсім це про солодість, це зовсім про інші речі. На вигляд він виглядає як звичайний лосьйон, ось я вам покажу ближче. От так його видно. Звичайний лосьйон на тіло, він трішки густіший за оцей, що вам показувала. Він трішки густіший. А саме і він і розрахований на те, що він густіший, адже він застосовується не для душу, він застосовується перед виходом на вулицю. Так що раджу використовувати такі засоби, раджу пробувати інші засоби, коли ви бачитимете на полицях бренд ISANA, беріть обов'язково. Звісно, там, як і в кожному бренді, є свої плюси і свої мінуси. Але я так думаю, що плюсів більше, тому що я використовувала, ну, і крем у мене був для обличчя, і бальзам для губ, і шампунь. Тобто я не можу всі 400 видів чи там більше за 400 всі використати. Але дещо я дечим користувалась, і я залишилась задоволення. Дуже задоволена, дуже була ну як, здивована тим, що так недорого коштує такий прекрасний ефект. Всім раджу користуватися, всім бажаю весни, всім бажаю наснаги, приймати сонячні ванни і намагатися жити далі. Що б там не було, але намагатися жити далі. І я вам так скажу, що Леся Українка в свій час написала вірш, який вивчають в школі і досі. І ви знаєте, цей вірш, він як не найбільш зараз, ну, дуже схожий на наш час, як ніби про нас писали зараз. Тобто всі, хто живе, той знає життя Лесі Українки. Це чудова жінка, от її зображають на нашій 200-гривневій купюрі, так вона, кажуть, більше схожа на чоловіка. Ні, якщо ви подивитесь її фото, в житті вона така звичайна собі жінка симпатична, кажуть, що вона була бісексуальна, що в неї є там листування <laughs> з однією особою. І там, ви знаєте, як у дівчаток часто називають зараз «люблю тебе», «цілую тебе» подружки між собою, але це не являється інтимним характером. Ну, от вона так в свій час теж любила листуватися. І от є така теорія, що ніби то Леся Українка бісексуальна. Проте вона більш так захоплювалася і Франком. Ну, Франка закохатись — це просто неможливо в таку людину не закохатись. Він і зовнішність в нього така красива, сексуальна, і внутрішній світ, це талановита дуже людина. От, кажуть ще таку теорію. Ну, це все плітки. А от вірш, мабуть, я вам все-таки зачитаю, хоча це, можливо, до косметики не має ніякого відношення, але є відношення до нашого життя. Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота. Чи то так у жалю, в голосінні проминуть молоді літа? Ні. Я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Геть те думи, ви хмари сумні. Я на довгу гору крижаную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісні веселі співать. В довгу, темную ніч невидимку не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провітну, на власну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись.
Геть те думи, ви хмари сумні. Я вибачаюсь за те, що, можливо, я не так точно прочитала цей вірш, бо я вивчала його ще в школі, і я пам'ятаю його з шкільних часів. Звісно, там є неточності, але суть цього вірша дійсно являється актуальним, як і зараз. Хто хоче вивчити, ознайомитись з біографією Лесі Українки, із її віршами, і перевірити мене на помилки, проаналізувати і прочитати цей вірш ще раз, будь ласка, ласкаво прошу <laughs> до інтернету чи до книжок. І саме випробування роблять нас кращими. То, ну, і критика, я вже казала, і випробування роблять нас кращими. Тому я вам бажаю, щоб на оцю довгу Крем'яну гору ви камінь цей піднімали, але не завжди. Я надіюсь, що у нас це все тимчасово. Люблю, цілую, обіймаю вас, бережіть один одного. Спробуйте все-таки бренд ISANA, дуже рекомендую. Якість німецька, відношення ціни і якості пречудове. Цьом-цьом, па-па. З вами була ваша Ірина.